Друзі, всім привіт! Сьогодні історичний день. Точніше вчора, адже вчора Наві виграли свій перший major в Counter-Strike 2. Взагалі перший major в Counter-Strike 2, який проводився коли-небудь. PGL Major Копенгаген 2024 відходить до Наві. Точно не найбільшого фаворита цього турніру перед його початком. Однак Наві змогли зробити цей неочевидний забіг, де вони ледве перемагали в кожному матчі. Лише на третій мапі вони змогли розгромити суперника і показати сильну та впевнену гру. До того це було все через силу. Тому ця перемога виглядає ще більш дивною, ще більш нелогічною. Однак вона не применшує заслуги гравців, команди, тренера. Вона лише більше показує, наскільки важкими можуть бути перемоги і наскільки інколи треба багато працювати для того, щоб перемогти. Це велика перемога як і для організації, яка змогла зробити оцей великий крок після зміни складу, після переходу з російської мови спілкування на англійську, на інтернаціональний склад. Це дуже важко. Їм багато хто пророкував поразку, адже більшість організацій, більшість команд роблять купу помилок. Перші якісь успіхи, перші якісь серйозні результати приходять лише після купи змін у складі, після купи проблем та викликів. Погляньте на тих же Vitality. Поки вони дійшли до чемпіонства на major, їм потрібно було зробити декілька замін та провести купу слабких турнірів. Наві потрібно було менше року, щоб дійти до свого праймового складу і позбутися найкращого гравця в історії Counter-Strike – Сімпла. Замість нього прийшов молодий Вандефул, і вони стають чемпіонами major. І це знову ж таки ще один фактор, який додає ваги цій перемозі. Це історична штука, як і для Na'Vi, так і для Counter-Strike 2, звісно, бо це перший major, так і для України. Я думаю, з вас більшість дивилася цей матч, адже на пікові українськомовну трансляцію дивилось 137 тисяч людей. 137. Минулий рекорд був 58 тисяч. Це більш як удвічі побили рекорди українськомовної трансляції. Тож давайте глянемо, як це було. Як Наві здолали FaZe і перемогли на своєму першому major в Counter-Strike 2. Почалося все з мапи Ancient. Доволі очевидного піку для FaZe, адже ця мапа, на якій у Наві все складалося не найкращим чином в останніх матчах та протягом останніх турнірів. Тож доволі логічно, що FaZe вирішили її брати, адже це їхній другий основний пік. Однак все склалося не так просто, адже Наві показали чудовий захист, який потім вилився у не дуже хороший захист, адже FaZe все ж добрали потрібні раунди, і перша половина закінчилася з рахунком 7-5. В другій половині Наві беруть пістолетну серію і виграють з рахунком 10-5, подвійна перевага, однак захист у FaZe дуже-дуже сильний. І вони це показали. 4 поспіль раунди та різниця всього-навсього одне очко. Наві роблять свою магію, беруть 3 поспіль і закривають суперника з рахунком 13-9. Чудова гра від b1t, Нереально чудова гра від Aleksib, він зіграв свою найкращу мапу на турнірі з рейтингом 1.48. Ну і, звісно, непоганий результат від JL. Рейтинг 1.28 та 18-10 за КД. Неприємно здивував Wonderful, у нього було багато проблем, він тільтував, рейтинг 0.89, і це гірше, ніж в Іми. І це було страшно, однак перемога є перемога, яка різниця. На другій мапі Міраж вже здавалося, що Наві мусять дотискати, адже це їхній вибір і доволі очевидний вибір. В них насправді не було інших варіантів, адже пікати Нюк проти FaZe доволі небезпечно. Однак, як виявилося, пікати Міраж було ще більшою помилкою. Наві взяли лише перший та останній раунд першої половини та програли мапу з рахунком 13-2. FaZe були кращі абсолютно у всьому. Абсолютно. Домінували всі гравці. Від Керрігана з рейтингом 1.22 до Робса з рейтингом 1.91. Чудова гра від естонця, яка тягнула на чемпіонський виступ. І провальна гра, знову ж таки, від Wonderful, 6-13 рейтинг 0-4. Гірше тільки в Aleksib, і ніхто з гравців Наві не вийшов в одиничку. Це був просто розвал. Було видно, наскільки добре підготувалися FaZe, наскільки вони знали, як працювати з сильною стороною Наві, з нападом, де Наві зазвичай набирають більшу частину своїх раундів. Проти Eternal Fire вони взяли 9 в атаці, тут взяли всього-навсього 2. Тож чудова підготовка від FaZe і Inferno. Мапа, яку Наві вирішили грати. Вони забанили Нюк, свій основний пік, і у FaZe був вибір або Overpass, або Inferno. Звісно, вони мають обирати Inferno. Це мапа, на якій в них все добре і на якій вони доволі легко закрили Vitality у півфіналі. Починається все доволі цікаво для Наві. Рахунок 7-0 і повна домінація. Виграється буквально все. Всі вибивання, всі пропуші ефективні, просто b1t носиться по всій мапі і знищує всіх суперників. Він контролює А, а JL просто божить на Б. Він ідеально грає. От просто. Кожна перетяжка, кожен розмін, все було просто в таймінг і дуже-дуже добре. В якийсь момент було видно, що FaZe тільтують. Вони просто починають форсити раунд за раундом, раунд за раундом. Вони просто беруть і купують, вони не сейвлять, вони не роблять еко. І це дуже не схоже на них. Це дуже досвідчена команда, де грав лише Frozen. І, власне, Frozen на собі витяг два раунди, які дали надію для FaZe. Однак далі Наві беруть ще два раунди. І рахунок стає 9-2. В результаті вийшло 9-3, бо FaZe нарешті взяли впевнений раунд та подарували собі надію на другу половину. Але в другій половині не було надії. Наві взяли 4 поспіль, просто знищивши суперника, знищивши його економіку. А враховуючи те, що раундів практично не залишалося, там не було де робити еко, де гратися з економікою та де гратися з нормальною зброєю.
Тож Наві просто добили, добили суперника. Без жодних шансів для FaZe. І я здивований, мене розчарували FaZe, адже в таких моментах на десайдерах мейджорів вони мають бути як риба у воді. Такою рибою в воді виявилась команда, яка є дуже молода, в якій у такому складі всього декілька місяців Вандерфул перейшов лише з виходом Counter-Strike 2. b1t задомінував на рейтинг 2-16. Це просто була якась машина для вбивства, 23 на 7. За ним трошечки відстав JL, рейтинг 1.90 та 20 на 5. Це була ідеальна гра від Na'Vi на третій мапі. Ну і в результаті ми маємо першого фіна, який виграв мейджор, першого румуна, який виграв мейджор, першого литовця, який виграв мейджор, четвертого українця, який виграв мейджор, і b1t, який став українцем з найбільшою кількістю перемог на мейджорах. У нього дві перемоги, і він обійшов Зевс та сімпл. До перемоги у Стокгольмі додалась перемога у Копенгагені. Щастить йому у скандинавських країнах, а Наві стають організацією, яка виграла два мейджори, і тепер відстають лише від Fnatic, у яких три, та від Astralis, у яких 4. З цією перемогою команда отримала 500 тисяч доларів призових і слоти на Blast World Final з призовим у $1 мільйон, і чемпіонат світу з кіберспорту, який пройде у Саудівській Аравії, де поки невідомий призовий фонд, але там теж буде декілька мільйонів, я в цьому впевнений. Поки що там тільки дві команди – Spirit та Na'Vi, як переможці IEM Katowice та переможці мейджору. Наш латвійський геній став MVP мейджору. Ну і ось кілька фактів про нього, як я завжди роблю, коли стається MVP. Для нього це перша нагорода в кар'єрі. У Литви тепер дві нагороди, і вона вийшла на 16 місце за цим показником. Ще одну нагороду MVP для литовців приніс Еспіранто ще в 2018 році. JL став 91-м гравцем, який отримав MVP. 1.22 – це найгірший результат для MVP мейджору з 2018 року, коли стільки ж було у Таріка. Рифлери отримують лідерство у цьому році з рахунком 2-0. Перший MVP отримав Донк. Це шостий гравець Наві з MVP після Seized, Guardian, Flamie, s1mple та Electronic. Наві мають 32 нагороди і посідають перше місце за цим показником серед всіх організацій в історії Counter-Strike Global Offensive та Counter-Strike 2. Ось така цікава історія, однак є ще дві речі, про які потрібно поговорити. Це не дуже приємні речі. Скоріше за все, Наві будуть кікати iM. Не так має грати зірковий рифлер. Не так. При всій повазі до їхнього чемпіонського титулу заміни там потрібні, гра не ідеальна. Можливо, він собі ще заслужив шанс якихось півроку, але до кінця року з такою грою він точно не добуде. Або він знаходить впевненість, або іде після цього сезону. Я, скоріше за все, схиляюсь до того, що він дограє цей сезон, а там вже на новий сезон, якщо нічого не зміниться, він буде покидати Наві, і вони будуть брати якогось стабільнішого рифлера. Ну і друга історія – це те, що Наша українська організація, яку вже привітали і минулий президент, і голова Офісу президента, і ще купа невідомих та відомих людей, вийшла на сцену з українськими стягами і жодного слова про Україну не сказала. Єдине, що з трьох представників українців цієї команди змогли себе витиснути, це «Слава Україні» від Блейда у Твіттері. Все. І мені здається, що не так треба користуватися найбільшій українській організації, чемпіону мейджора, своїм часом перед 2-мільйонною аудиторією молодих фанатів кіберспорту. В той момент, поки ви на сцені, вами захоплюються тисячі людей. Мільйони людей вами зараз захоплюються. І все, що ви говорите, для них лунає в тисячу разів голосніше, ніж в будь-який інший день. Це нереальний шанс, це дуже хороший шанс. Такий шанс, схожий, мав ще s1mple позавчора. І він теж нічого не сказав, він просто сказав «I love you guys», я люблю вас, народ. Тож, я сподіваюся, що якось ця вся інформація, цей посил дійде і до гравців, і до організації, адже вони представляють Україну. Знову ж таки, вітаю вас всіх з перемогою української організації з трьома українськими представниками на першому мейджорі в Counter-Strike 2. Ми задали собі нереальний темп. Сезон насправді тільки починається, в нас ще купа турнірів попереду, купа турнірів від Na'Vi, купа турнірів від інших команд. Буквально вже за декілька днів, за тиждень розпочинається IEM Chengdu, де будуть Монте та ще 7 організацій, які не брали участі на мейджорі. Це, знову ж таки, шанс подивитися на нові обличчя, на те, що там взагалі приготували собі Astralis. Вони, до речі, якраз будуть проти Монте грати. Буде дуже цікаво. Підписуйтесь на цей канал, я вам обіцяю, що контенту буде тільки більше і більше. Я намагаюся розвиватися, зараз я трошки покращився в плані технічного забезпечення, тож будуть і стріми, і Telegram буде мій дуже активний, де я був дуже активний протягом всього мейджору. У мене тепер 800 підписників, за що я вам дуже дякую. На Ютубі я теж пробив 1900 підписників, на Твічі 100 підписників. Супер, дуже дякую, ви мене всі підтримуєте, я вас всіх обожнюю, дякую за всі коментарі, за все, що ви пишете, за всі лайки, я все це бачу і дуже вам вдячний. Тож тримайтесь купки та любіть Counter-Strike.